Фактично, на мою думку, на моє переконання, цей форум скликався для того, щоб зорганізувати українських бізнесменів в одне ціле з якоюсь ціллю. Тобто, щоб ці бізнесмени якимось чином підтримали економіку України, підтримали навіть ті ж гуманітарні проекти, про які ми говоримо на наших гуманітарних зустрічах, чи то є четвертий, чи був світовий форум, чи різні семінари, чи конференції. Тобто ми переслідували цим форумом залучити цих бізнесменів, залучити їхній капітал на благо України, на благо нашої спільної справи. Тому я є Василь відповідного листа із проханням підключитися до цієї справи, до форуму, але вказати конкретну ціль, що ми від них хочемо. Тому що надіслати листа українському бізнесмену і сказати, ми хочемо від вас коштів чи ще чогось, ви самі розумієте, яка буде відповідь. Ви розумієте, яка буде відповідь.
Зрозуміло, пане Михайло.
Тому це Міністерство закордонних справ з свого боку нехай зробить. Я е, думаю, найближчим часом маю отримати призначення офіційного представника Торгово-промислової палати України в Іспанії, ці урядові інституції і так далі, щоб ми вже почали працювати над покращенням.
Добре, добре, пане Михайле, бо ми, в мене таке враження, що ми продовжуємо форум. <laughs> Вже треба закінчувати форум, закінчувати прес-конференцію.
Значить, можна два слова, я хочу, це дуже важливо.
Ще два слова. Ну, важливо.
Ми не ставили питання про те, щоб залучати зарубіжний український капітал. Ми цей форум провели на наших коштах. Ми, ми будемо, і, і я розумію, я розумію, але це питання є дуже складне, тому що ми живемо у державі, у якій є сьогодні, здається, більше мільйонерів і багатих чоловік, людей, як в інших деяких сусідніх наших державах.
Але з якою ціллю?
Ми не живемо на це діло. І дуже добре, бо вони бачать і показують. Нема сьогодні жодної європейської столиці, де було б більше мерседесів, як у Києві. І зарубіжні ці приїжджають до нас і це все бачать. З другого боку, я чудово розумію, що нелегко зібрати копійку. Я ж був в Іспанії у вас і просив, щоб якось, скажімо, ну, якщо є триста тисяч українців в Іспанії, якщо кожен українець дає одне євро, то ми можемо видати вже, видавати газету українською мовою для всієї Європи. Я газети, де б друкувалися, де б виходила вона в Києві, але багатьма мовами, де б усі українці Європи могли обмінюватися інформацією, вона мала би бути і в інтернеті, і так далі. І ви добре розумієте, як, як стримано ці люди, які працюють в Іспанії, як вони стримано до цього ставляться. Ні, вони кажуть, а чому б ця українська держава не мала видавати цю газету? І от починається. Тому що люди, які заробляють ту, ту, той євро, вони тримають його, на, на, щоб вислати в Україну. Тому